Альфа World of Warcraft Midnight стартувала. Є як гарні новини, так і погані. Blizzard 1 жовтня викатали відос, у якому трошки детальніше розкривають нам доповнення. Не будемо гаяти час. Поїхали! Як вже було відомо раніше, Сільвермун буде нашим хабом у доповненні Midnight. Та подивіться, наскільки ж він гарний. Мені цікаво, чи побачимо ми колись ревамп і інших міст. Да й взагалі мені подобається напрямок Blizzard до їх масштабування, яке вони почали у Легіоні. А хотіли ще в класіку, але передумали. Там і так вистачає місця, де бігати. З великими містами краще відчувається понурення у всесвіт. Тож Альянс і Орда розділять місто, вендорів, аукціон, тренерів, професій та інше. Проте Альянс не отримає повний доступ до міста, та гравці фракції мають бути обережними з пересуванням, тому що якщо повернуть не туди, відчують на собі справжню гостинність Орди. Після закінчення вступу кампанії можна вибрати любу з чотирьох стартових зон Міднайту для продовження кампанії. І трошки по цим зонам. Ліса Вічної Пісні оговтались після нападу Артаса зі своєю нежиттю та об'єднають цю одну велику зону з примарними землями. Більше за того, зона буде об'єднана зі східними королівствами, а це означає, що не матиме екрану загрузкою, як це триває досі з часів Burning Crusade. Вплив сонячного колодязя не залишиться непомітним, та місцями у лісах прокидаються ділянки, пропитані світлом, де зовнішнє середовище та його мешканці починають змінюватись під цим впливом. Наша задача буде вивчення цього явища та запобігання його розповсюдження. У Зуламані ми будемо допомагати правнучці Зулджина Зулджарі рятувати її народ від культистів порожнечі. Після закінчення кампанії тролі Чорного списа отримують кастомізацію Амані. Чи це будуть тільки зачіски та бороди, а борода — це саме те, що мені не вистачає у тролях, чи ще це буде варіанти вибрати розмір тіла, як у драктирів. Подивіться, які кокочки Амані. Було б круто, якщо такими можна було б грати, тому що, судячи з цієї інформації, ігрових Амані не буде, скоріш за все. Ну дайте хоча б зробити їх візуал. А по-хорошому треба було не союзні раси робити, а все це внедрити у систему кастомізації. Гарандар, який раніше в датамайнах називався Rootlands або Корінні землі, мав бути частиною War Within. Це місце магічного потужного росту. Тут і грибні вежі, сяючі мохові мости та цілі села з коріння та органічних матеріалів. А серце Гарандару – це колиска, місце, де колись народилась богиня, яка давно зникла. Чи не Елуна це? А тепер це дім гаранірів, гордого народу, який віками жив ізольовано від зовнішнього світу, ігнорує зовнішні проблеми. Проте через деструктивні амбіції Ксалатат гароніри більше не можуть дозволити собі luxury нейтралітету. До гаранірів ми ще повернемось. Войдшторм – це епіцентр сили Ксалатат, звідки вона збирає енергію та направляє свою атаку на Санвел. Це місце переповнене насильством та хаосом. Войд створіння Доманаари пильнують за цим штормом, та кожен з них голодний, як собака до сили. Наша задача буде зрозуміти, які сили живлять цей шторм, та зупинити його підхід. Аркантіна, таверну з Хартстоуну, яку датамайнили ще у БФА, вирішують все ж таки додати у Міднайті. Я поки що не зрозумію, які плюси з цього, тому що це буде окремий інстанс. Там можна буде просто почилити, послухати музику, поспілкуватися з гравцями у такій вайбовій обстановці.
Я так розумію, що NPC будуть обговорювати події у світі та будемо зустрічати відомих персонажів, які будуть давати квести на пошуки різних реліквій минулого. РПшерам зайде на ура, іншим не впевнений. Побачимо, що з цього вийде. Нежить ближче, чим ми думали. Одною з основних сюжетних ліній Міднайту буде допомога Аратору, сину Алеріти Тураліона, зрозуміти, що ж таке бути паладіном. Пригоди з ним приведуть нас до різних знакових місць, як, наприклад, Багряний монастир, де будемо наказувати залишки Багряного ордену, які спотворюють світло. Або ж будемо знову захищати часовню останньої надії від нежиті. Була ще навіть інформація про Стратхольм. Якщо це правда, то буде цікаво подивитись нарешті на Стратхольм, який не палає вже 20 років. З Делвів показали детально один Делв Парфіліон Плаза, який на відкритому повітрі, де можна буде користуватись маунтом. Показали skillset прекрасної Валіри Сангвінар, і, сподіваюсь, вона не буде такою баганою, як був Бран зі своїм грифоном. Також детально розказали про один данж, а саме Шпилі Вітрокрилих. Це місце кишить духами минулого, які загрожують любому, хто буде проходити поряд. І одним з таких духів буде брат сестер Вітрокрилих Лірат, який загинув під час вторгнення Орди у Другій війні. З нашою допомогою він хоче очистити колись його великий дім від ненависті. Крім духів, поселився драконояструб, який всього-навсього продовжує свій рід та захищає свою територію, а нам доведеться з ним розібратися. Як на мене, це досить жорстоко. Також розберемося з дуетом нежиті, які шукають реліквії вітрокрилих, з духом-командиром Кролук, який забрав життя Лірата, та сущність, яка вібрала у себе всі риси вітрокрилих. Не маєте багато часу на рейдінг? Не біда, тому що на старті аддону Midnight буде 3 рейди. Таке було на старті Burning Crusade, і зазвичай така кількість рейдів означає, що там буде небагато босів. 1, 2, ну до 6 максимум. Хоча це вже багато. Особисто для мене навіть 2 години рейдингу занадто виснажливо, тому зараз я цим не займаюсь, а у Midnight цілком можна залетіти у рейдинг, на що я з нетерпінням чекаю. Кастери тепер не потрібні, тому що новим спеком ДХ Пожирач, за словами гравців з Альфи, досить весело грати. Можна бігати і кастувати, пригати туди-сюди. Візуал неймовірний, ШП можна видаляти. Ротація мисливця на демонів пожирача зосереджена на генеруванні фрагментів душі за допомогою поглинання, їх зборі за допомогою жнив та зрештою піднесення до метаморфози порожнечі, коли буде зібрано достатньо кількості душ. Окрім ресурсу душі, здібності також генеруватимуть лють, яку можна витратити за допомогою променя порожнечі. Взагалі мені не подобається моделька метаморфози, я б замінив її хоча б на Void Revenant. Так, у БК Ілідан також мав в одній фазі Void форму, бачили. Проте все одно, як на мене, це досить ліниво. Із мінусів всього 4 атакуючі обілки. Наразі це клас з найменшою кількістю обілок. Хто там взагалі кричить, що пали однокнопочні? Ви ДХ бачили? До речі, щодо інших класів. Здається, що всіх намагаються зробити таких, як ДХ.
Тепер можна сміливо кричати «Оказуаляле!» Всі класи будуть спрощені, якщо коротко, позабирають у когось значну, у когось не дуже кількість скілів, якісь скіли перейдуть у таланти, або деякі скіли будуть змінюватись на інші при конкретних умовах, бо, за словами Blizzard, звичайному гравцю важко орієнтуватися у теперішніх скілах. Мені не дуже ця новина взагалі. Я люблю варіативність, але хтось каже, це добре, хтось каже, це погано. Зараз тільки альфа, все ще може змінитися. Фанати думають, що Blizzard хочуть випустити WoW на консолі, проте і Іон Хацекоста сказав не на часі. Подивимось взагалі, до чого таке спрощення приведе, але як на мене, дуже радикально таке робити одразу для всіх класів. Будь ласка, нехай це буде добре. Вибачте, але хілінг також перероблять, Blizzard хочуть сповільнити швидкість лікування. У War Within лікування, як правило, відбувається дуже швидко, а лікувальні заклинання можуть швидко перенести рейд з сильно пошкодженого стану майже до повного здоров'я за лічені секунди. Реагувати на швидко змінювані шкали здоров'я – це стрес, і новачків-цілителів дуже лякає розуміння того, що вони повинні робити в будь-який момент. Blizzard кажуть, що у Midnight вони внесли деякі зміни, хочуть, щоб лікування вимагало менше попереднього планування, знаючи, яку перезарядку використовувати в який саме момент. Ті, хто пограли вже альфу, кажуть, що хілінг схожий тепер на класік або БК. Це вже перемога чи ще ні? За Prey прям такого чогось нового не розказали. Все наче й так було зрозуміло, хіба ж показали парочку ворогів, за якими будемо полювати. Один wannabe Кельтац, другий wannabe Ірель. Нічого нового ніяк не придумають. Те ж саме стосується і хаузінгу, все було зрозуміло і у минулих відео, це так, знаєте, активність суто для душі, на яку багато хто чекає. Та найголовніше назвали дату виходу хаузінгу, це 3 грудня для європейських серверів, тож залишилось менше 2 місяців, щоб залипнути у World of Sims. Та найгарячіша тема – мейнерів гаронірів буде багато, тому що вони володіють просто до біса нечесною великою кількістю кастомізації, якщо порівнювати з іншими союзними расами, та навіть переплюнуті звичайні. Особливо це буде стосуватись мейнерів друїдів. Ви тільки подивіться на кількість кастомізації. Блізи краще б іншим расам дали стільки, чим висосаним з пальця гаронірам. Я 100% створю гароніршу, з класом ще не визначився, але ці дреди, ці smoky eyes, вау! Єдиний мінус кастомізації – це один меш для обличчя. Тобто ви бачите, що обличчя майже всі однакові. Міняються лише зморшки, тіні на обличчі, веснянки та інше. Проте, якщо змінити ніс на другий варіант, то маємо вже трохи інший меш, ну хоча б так. Все одно, кастомізація одна з найкращих у грі по іншим параметрам. Ні в одної раси немає три варіанти бронелівчиків, скажімо так, ще й з різними кольорами. А друїди-гароніри – це ще одна несправедливість по відношенню до інших друїдів, бо форми не тільки матимуть різні кольори, а ще й можна буде міняти у цих формах, вибачте за тавтологію, форму вух та носа. Незрозуміло тільки, це прив'язка до кольору, чи це можна буде міняти повністю. Ось це питаннячко. Але навіть дивіться у travel формах, аксолотлі для морської і дерева.
Також мають свою кастомізацію. Ну то раса, не інакше. І ще швиденько невеличких нововведень у Midnight, які спростять життя. Якщо зібрати повністю міфічний сет, то кольори нижчих тірів відкриються автоматично. Більше не треба буде фармити різної складності старі рейди. Це плюс. Валорстоуни все, залишаються у аналах історії. Тепер для покращення гіру будуть потрібні лише крести. Це ще один плюс. Паладинські маунти людей та кривавих ельфів отримують свої HD-версії. Не пройшло і 20 років, як то кажуть. Упс, вибачте, пройшло. І найкрутіше, гільдія бійців повертається у патчі 11.2.7. Всіх деталей невідомо, проте вже відома парочка нагород з неї. Вони перед вами на екрані. Що ж, на сьогодні все. Не забудьте, будь ласка, за лайк, підписку, коментар. Це дуже важливо для мене. Всіх обійняв від душі, а тепер трошки пробздіться. До побачення, качки.